ЮНІСЕФ допомагає та захищає права найвразливіших дітей та молоді. Надання гуманітарної допомоги сім'ям з дітьми завжди є пріоритетом організації. Минулого тижня у гуманітарному штабі розпочалася видача гігієнічних наборів від ЮНІСЕФ для родин, які мають дітей від нуля до сімнадцяти років. Видачу здійснюють представники благодійного фонду «Янголи Спасіння» у співпраці з ЮНІСЕФ.
Видачу ми вже другий тиждень тут проводимо і будемо проводити, поки не охоплимо всю Марганецьку громаду. Це десь приблизно чотири тисячі наборів ми видамо на Марганецьку громаду.
Як відбувається механізм, як запрошуються люди?
Ну, в Марганецькій громаді є квартальні голови О С Б Б, які обдзвонюють свої, своїх мешканців, у кого є діти. І вони потім їх запрошують сюди в певний час для отримання цієї допомоги.
Для отримання. На допомогу від фонду завжди очікують мешканці Марганецької громади, адже кожен пакунок від ЮНІСЕФ – це вагома підтримка для того, щоб вижити у час, опалений воєнним лихоліттям. А тому щирі слова подяки від людей є найголовнішою оцінкою важливої співпраці марганецької влади з благодійним фондом «Янголи Спасіння» у співпраці з ЮНІСЕФ.
Дитячий будинок сімейного типу.
От скажіть, такого плану допомоги, чи дуже вона важлива?
Для нас дуже важливо, тому що це гігієна перед за всім, туалетна бумага, миючі засоби, це дуже важливо. Ми дуже вдячні фонду і не перший раз це отримуємо цю допомогу, і вона нас завжди виручає в такі от складні моменти. Дуже велике дякуємо.
Як часто таку допомогу отримуєте?
Регулярно, доволі регулярно ми отримуємо таку допомогу. Дуже дякуємо нашим спонсорам. Це дійсно для нас велика підтримка. У мене прийомна родина, троє дітей-сиріт на вихованні.
Так.
Чоловік загинув під Бахмутом, тому ми отримуємо допомогу і дуже вдячні нашим спонсорам.
Угу. Все доречно, правда? Все доречно.
Все доречно. Дякуємо вам велике.
Дякую вам велике.
Допомога допомагає дуже нашій сім'ї.
А у вас велика родина?
Да, велика і маленькі дітки, і воно дуже допомагає.
Я не дуже часто приходжу, бо в мене чоловік на даний момент безвісти зниклий, тому дуже важко підіймати саму дитину, тому зараз е, потребую допомоги, а раніше я намагалася без потреби не ходити, бо є люди, яким це потрібніше. Ну, зараз, на жаль, такі обставини.
Такі обставини. Е, чи добре, що приходить саме така допомога до Марганецької громади?
Е, да, дуже добре, тому що, от, наприклад, в мене дитина е, шість з половиною років, і зараз е, вже на наступний рік іти до школи, тобто це все підготовка.
Ви марганчанка?
Е, Ну, В П О.
Так. Е, така допомога, вона доречна, вона важлива.
Звісно, доречна і а, гігієна вся, і зубні пасти, щотки, мила, все, ну, все чудово.
Все, що для родини потрібно, правда?
Так, так.
Ця допомога дуже нам допомагає в наш час такий важкий.
Складний.
Да.